Більше тридцяти років досвіду роботи у правоохоронних органах. Саме такий стаж має новий очільник поліції в Рівненській області. До цього він працював заступником начальника Одеської обласної поліції. А ще раніше, в зв'язку з вислугою років, Валерій Присяжнюк звільнився з посади начальника У М В С у Житомирській області. Новоспечений очільник переконує, для злагодженої роботи на Рівненщині потрібна хороша команда, якої наразі немає.
Я б хотів би, щоб ті працівники, які працюють в поліції Рівненської області, стали моїми однодумцями. Якщо вони однодумці, якщо вони не мають корупційної складової, значить ми працюємо.
Хоч новий очільник тільки день на посаді, місцеві журналісти не могли пройти повз наболілого – теми незаконного видобутку бурштину. А саме, коли за викликом сто два поліція не реагує.
Якщо будуть такі факти, ми будемо проводити службову перевірку. Якщо є недобросовісне виконання своїх обов'язків, будуть каратися це дисциплінарно або звільнення з органів. Якщо це кримінал, будуть направлятися відповідні матеріали в прокуратуру чи інші інстанції, які є сьогодні в державі.
Також додав, що оперативний штаб повернеться в північні райони Рівненщини.
Приїхали до нас представники з Національної поліції за моєю ініціативою, щоб відновити штаб оперативний, який працював до цього. Ми будемо зараз визначати сили, засоби, які необхідні для того, щоб цю проблему з нею боротися.
Очільник запевнив, що середи зустрічатиметься з мешканцями міста, а щонеділі їздитиме у райони. То що справді відкрито і у такому режимі працюватиме новий головний міліціонер Рівненщини, обов'язково перевірять журналісти Першого місцевого. Анастасія Кучеренко, Артем Лаговський. Новини Рівного.